Але навіть в нашому суворому житті є місце диву. Людина, яка десятки років боролася з державою за те, щоб отримати її житло, нарешті його отримала. Хоча це інвалід і людина, яка має обмежені можливості. Історія про диво, справжнє диво. Далі.
Станіславу Черняку 34 роки, більшість з яких, на жаль, нещасливі. Він плаче, коли згадує своє життя. Воно було тяжке, мати кинула його у 7 років. Рятувала лише віра в те, що колись все зміниться на краще.
Что Господь меня не оставит.
Що Господь мене не залишить, що я все ж таки виживу у цьому світі, у цьому суспільстві, яке не хотіло мене бачити.
Після виходу з дитбудинку Стас влаштувався на роботу. Але жити було ніде.
Когда болячками
Коли болячками різними хворів, коли спав на цих горищах, підвалах та хворів різними хворобами, то ангіною, то нирками хворів.
5 років тому програма «Гроші» приїжджала до нього у Одесу.
Я живу вот здесь под лестничной площадкой.
Я живу ось тут під сходами і трошки адаптувався до того, аби виглядати трохи краще.
У ту холодну зиму під сходами під'їзду на Малій Арнаутській він облаштував собі щось на зразок тимчасового житла. У цій коморі він тоді приймав знайомого сироту, який до цього ночував на вулиці.
Ось цією ковдрою ватною, щоб мені не було холодно.
Та ділився із ним секретами виживання взимку.
Ось тобі гарячий бутель, щоб тобі не було холодно. Спасибі, що зайшли у гості. Я думав, що все-таки хтось торкнеться та буде вирішувати наші проблеми, щоб ми не спали у таких підвалах.
Але через 3 місяці після нашої зйомки його з цієї комори вигнали. І він знову пішов ночувати, де прийдеться.
Тут вот камеры расставлены, вот сейчас.
Тут ось камери розставлені, зараз охорона відкриє.
А це вже елітний житловий комплекс у Одесі. Доброго дня.
Добрий день. Можна у свою квартиру потрапити?
Будь ласка. З парканом та власною охороною.
Очень хорошо.
Дуже гарний район.
Стас відмикає двері.
Вот такая вот квартира.
Ось така квартира гарна, мені подобається. Вже з ремонтом.
Вот такая
Ось така кухня.
Вот такой вот уже ванная здесь уже все.
Ось така тут вже ванна. Заходь і живи. Гарна кімната, мені подобається. І ще плюс балкон.
Поневіряючись по підвалам та гуртожиткам, Станіслав 12 років ходив у адміністрацію Приморського району Одеси та просив, благав, навіть вимагав, щоб йому, як сироті, держава надала хоч якесь житло.
8 председателей.
8 голів змінилося за цей час, поки я добивався своєї квартири. А всі наживалися та уходили, наживалися та уходили, а я все добивався.
Добивалася житла для сиріт і правозахисниця Тетяна Макарова. Її боротьба у минулому році принесла довгоочікуваний результат.
Згідно субвенції з державного бюджету виділено 277 мільйонів 276 тисяч гривень.
277 мільйонів на всю країну – небагато, але хоч щось. На те, що із цієї субвенції дійшло до Одеси, мерія придбала 10 квартир для дітей, що виросли у дитбудинках. І Стас потрапив у цю щасливу десятку. Зараз він обживає квартиру
В этих пачках привезли мне.
У цих пачках привезли мені куточок, я його зібрав.
Вот, потом я установил бойлер,
Потім я встановлю бойлер, ось купив бойлер.
та планує створити сім'ю. Якщо є квартира, з сім'єю вже буде простіше.
Так вже всі дівчата будуть.
А що сталося з хлопцем Юрою, якого Станіслав той зимовий день 5 років тому врятував від ночівлі на вулиці?
І могу на щось вертись і отак спати.
Ми питаємо про це господаря нової квартири. Стас набирає номер Юрія.
Алло, привіт, Юра.
Привіт, привіт, Славік.
Юрій каже, що мешкає у Києво-Печерській лаврі, але пару днів як потрапив у лікарню.
Тебе влаштовує таке життя?
Славік, в Одесі нема де жити. В Києві теж нема де жити. Звичайно, влаштовує.
Стас знову пропонує хлопцю допомогу.
Ну, ты можешь приезжать в Одессу, у меня есть
Ти можеш приїжджати в Одесу, в мене є де жити, ти ж знаєш. Тим більше я отримав квартиру.
Він готовий допомогти йому стати у чергу на житло та добиватися квартири. Але хлопець, схоже, вже просто не вірить у саму можливість колись отримати власний дах над головою.
Мені вже квартири не бачити. Вже все. Вже живи, як собака на вулиці.
Да, и это очень печально.
Це дуже сумно, Юра, дуже сумно.
Таких, як Юрій, в Україні тільки офіційно тисячі. Тільки вдумайтесь.
На 1 січня 2017 року на квартирному обліку стоїть сиріт 26 тисяч 571 людина.
В цьому році цей список сиріт безхатченків нарешті трохи скоротився. Станіслава Черняка в ньому вже, на щастя, немає. Коли ж так щасливо нам помахають і інші?